Всім самий величезний привіт. Подивимось зараз товари побутової хімії. Бачу, непогані знижки є на деякі товари. Дякую за коментарі та за вподобайки. Мило Тео з дозатором пляшка 400 грамів по 53,40. Ось таку запаску крем-мило 460 грамів можна придбати за 25,80. Арко гель для душу 69,70, 260 грамів. Непогана ціна на Safeguard, дуже, навіть я би сказав, що дуже хороша ціна. По 65 гривень, це найнижча ціна зараз в магазині АТБ. Зі знижкою стоїть ось таке рідке мило, воно нещодавно також з'явилось в магазині АТБ. 500 грамів, 53 гривні 40 копійок. Розібрали ось цю піну для інтимної гігієни 150 грамів, 61 гривня. 9 гривень дитяче тверде мило 70 грамів, своя лінія. Лише 23 гривні 50 копійок дитяче мило для власників карти АТБ. 33,90 мило ромашка тверде від Розумний вибір. 3 в одному засіб для купання малечі 350 грамів, 50 гривень 70 копійок. Так, це у нас іде, здається, гель для душу, бачу. Гель для душу, до речі, ще непогана ціна, тому що тут вага йде 470 грамів, 52 гривні. Зі знижкою дезодорант чоловічий Арко, не містить алюмінію, захист 48 годин, 73 гривні. Мило Сейгер 32 гривні, класичне та лимон. Жіночий антиперспірант Dove, дуже хороша знижка, 80 гривень. Чоловічий кульковий Арко антиперспірант 55 гривень 80 копійок. Також в акції Нівея 61 гривня 50 копійок кульковий. Рексона чоловіча 101 гривня 60 копійок. А ось бачу Акс трішки дешевше. Чоловічий антиперспірант, да, на нього знижка більша, 40%, 73,90. Обов'язково зараз візьму Рексону, це надзвичайно хороша ціна на сьогоднішній день. Я користуюсь Рексоною або Нівея. Мені Рексона дуже подобається, підходить мені, я знайшов свій антиперспірант. 45 гривень 90 копійок чоловічий і 67 гривень 90 копійок жіночий. Наголошую, це найнижча ціна на сьогоднішній день на антиперспірант спрей Рексона. Крем для рук 190 грамів авокадо.
Ось такий також цікавий, бачите, який алюмінієвий, ніби як металевий металік, крем для рук Лірен 44 гривні 40 копійок. Також в акції крем для обличчя, лимон та мед, алоє та олія каріте 50 грамів, 87,70. Також хороша ціна на кульковий дезодорант Dove. Також зверніть увагу, 45,90. Одноразові станочки «Своя лінія» в упаковці 3 штучки на 2 леза з гелевою смужкою. 15,50. Ось такий Gillette Simply Venus можна придбати за 88 гривень 90 копійок в упаковці 6 штук. І станочок іде на 2 леза з гелевою смужкою зволожуючою. Також зверніть увагу, хороша ціна, це найнижча ціна на Gillette Venus. Це йде станочок і 3 леза. Лезо йде на 3 леза. <laughs> Запаска йде на 3 леза. Зі смужкою, яка піднімає волоски і зволожує шкіру. Так, дивіться, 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 100 мл. Для чутливої шкіри Арко бальзам після, лосьйон після гоління. І є ось такий, щоб попекло трішки, 100 мл, також 153,80. Крем для гоління Арко 43,60. Піна для гоління Арко, вага 300 грамів, 72 гривні 70 копійок. Гель для гоління Арко вагою 200 грамів 111,90. А я бачу новинку, дивіться, такого ще не було. Це Арко, гель для гоління вагою 240 грамів. Ціна 151 гривня 40 копійок. Gillette піна для гоління 300 грамів, 76 гривень. Це ще хороша ціна на Gillette. Шампунь Head and Shoulders, але, на жаль, вага 300 грамів, 109 гривень. Зі знижкою шампунь Шаума. Різні, різні, для будь-якого волосся 73 гривні 400 грамів. А ось чоловічий буде дорожче Шаума, також 400 грамів, 87,90. Це якась новинка від Тео. А це чоловічий мен 3 в одному. Ой, пахне дійсно такою м'ята-м'ята, 67 гривень, 350 грамів.
Дівчата, господинки, повернувся Тео. Я тепер зрозумів, чому не було, мабуть, міняли дизайн. Вернувся Тео. Шампунь 2 в одному, алоє вера, навіть такого ще не було, алоє вера. Об'єм той же самий, 350 грамів, і ціна зараз зі знижкою 48,70. О, з'явився нарешті, з'явився ось цей шампунь з протеїнами козиного молока та кератином для всіх типів волосся. Це наш український виробник. І вже писали в коментарях, що дуже хороший шампунь, волосся після нього промите. 500 грамів, ціна його 39,50. Ось такий можна придбати за 62 гривні шампунь-кондиціонер 2 в одному для всіх типів волосся, зволожуючий. Це теж наш виробник. Ціна, я вже сказав ціну, 62 гривні. Об'єм 400 грамів. Тут ще якісь такі є, продасться. З олією вівса, екстрактом ромашки. Губки. А що мені губки впали? А що, мені губки треба? По 15 гривень. Та ні, мені губки не треба. Скільки тут є їх? 10 штук. Так, ось цей професійний шампунь, 850 грамів. Так, чекайте, тут є ж і шампунь, і бальзам, да. Ось цей бальзам 114 гривень, 850 грамів, а шампунь 103,60, також 850 мл. Сила п'яти трав для пошкодженого волосся від Dallas 900 грамів. Ціна зі знижкою 54 гривні. А це новинка, яку я вже показував, нещодавно з'явилась на поличках в магазині АТБ. Будемо чекати на знижку, будемо пробувати і писати в коментарях. Шампунь 300 грамів 93 гривні 30 копійок. І точнісінько такий самий, тільки більша упаковка, пляшка 750 грамів 132 гривні 70 копійок. Набір Pantene, шампунь та бальзам 206,80. Лак для волосся «Своя лінія» 220 мл 53,80. Так, це теж новинка. Шампунь з кератином. Це йде Польща. Польща 500 грамів, 67,30. І шампунь, який надає об'єму. Пляшки йдуть з дозатором, це досить зручно. Хороша ціна зараз на запаску до Ну, запаска освіжувач повітря, да? Знаєте, там чи до Ервика, чи до Глейда. Здається, вони підходять. Хтось сказав, що да, підходить. Тут смаків дуже багато, точніше ароматів надзвичайно всяких багато. 35,90 хороша ціна зараз, зверніть увагу. А ось такі гелеві освіжувачі по 35 гривень. Просто відкриваєте трішечки кришечку, привідкриваєте і буде пахнути. Можна поставити на бачок унітазу. Пластинки від комарів 10 штук 14,40. Зарядна станція з рідиною 89,40. Своя лінія лосьйон спрей від комарів 100 грамів 46 гривень. Ось такий можна придбати від кліщів та комарів 51 гривня. Спрей від укусів комах 100 грамів 46 гривень. І засіб від комарів, від кліщів 100 мл 68,90. Це також новинка, нещодавно з'явилась в магазині АТБ шампунь 350 грамів. Це наш виробник. Авокадо, олія авокадо і Black Seed Oil, чорне seed. Ой, насіння, здається, чи не пам'ятаю. Добре. Нічого не пише, там я читав, читав. 66,20. Будемо чекати на знижку. Ще хочу вам показати одну новинку. Це Bio Natural. Natural. 950 грамів шампунь, алоє та гранат. 72 гривні. Показую вам як новинку. Я думаю, вам цікаво дивитись новинки, правда? Так, забув вам показати, що великий лак для волосся від своєї лінії, також він зі знижкою 400 мл 77 гривень 70 копійок. Господинки розкуповують засіб для миття посуду біо. Це йде бальзам і гель. 20 гривень 50 копійок. Зараз хороша знижка, зверніть увагу. Господинки, зверніть увагу, концентрат для миття посуду 450 мл в домі зі знижкою 50%. Не знаю, як він буде працювати. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, але ціна дуже-дуже хороша. 30 гривень 90 копійок. В той час, як великий, ну, подвійний, да? Тут 900. Тут 450, тут 900. Зараз 52 гривні. Цей виходить ще дешевше.
Так що зверніть увагу. Непогана ціна. Якщо він добре миє, то супер. Хто надає перевагу Wash and Free для миття посуду 500 грамів, 30 гривень 70 копійок. Просто перелити в свою пляшечку. В акції засіб для миття посуду Neo, алоє. І ще в нас йде тут, де воно, яблуко потекло. <laughs> 500 мл, 31 гривня 30 копійок. 33,90 для миття посуду Ріо, м'ята та алоє. Для власників карти АТБ Містер Мускул можна придбати за 67,90. Стікери під бачок унітаза, тут 3 штучки, 20 гривень. Змивка в унітаз 15,50, усі знаєте її. На Доместос невеличка знижка, але покажу, може комусь потрібно. 108,80. Для миття підлоги Містер Пропер 116 гривень літр. І це рахуйте зі знижкою 35%. Так, ось таку змивку можна придбати за 32 гривні. Я вже так говорю змивку, да, ви всі розумієте, що це таке. Ну, на Фейрі ціна, бачу, не з дешевих, 65 гривень, подорожчав Фейрі. Це півлітровий. А літровий можна придбати за 119 гривень. Але господинки купують Донат. Це економніше, літр 100. 46,80. І можна придбати у фляжці Донат, хто не має пляшечки. 67,50, також літр 100. Капсули для прання дитячих речей. В упаковці 14 штук. Ой, і всі розібрали. 171 гривня. Нам залишили одну, щоб я вам показав. Тео Бебі. Тео Бебі порошок 41 гривня, вага 400 грамів, знижка 30%. Порошок Грюнвальд по 20 гривень 90 копійок, вага 400 грамів. Так, цей кисневий відбілювач нещодавно з'явився на полицях в магазині АТБ. Це як новинка і навіть написано тільки в АТБ. Ціна його 104,90 цілий кілограм. Кисневий відбілювач з підсилювачем. Підсилювач порошку, да. Порошок Гала для прання. Кіло 800, 188,80. Гала для прання вагою 2700, 219 гривень.
Для прання капсули Wash and Free 4 в одному. Це універсальні 19 штук, 196 гривень. Зі знижкою можна придбати порошок Grünwald вагою 4 кг. Дуже хороша знижка. 40%, 146 гривень. Капсули Neo універсальні, 14 штук, 129 гривень. Вони йдуть, капсула йде з порошком і з гелем. А ось такі капсули для прання для кольорових речей 90 гривень. Тут 10 штучок. Капсули універсальні з порошком та з гелем 2 в одному, 24 капсули в такій коробочці. 200 гривень, знижка 30%. Це все, це мило господинки усі знають, універсальне господарське для видалення плям. Дві штучки за 44 гривні. Порошок Wash and Free вагою 2800, зараз зі знижкою 197,70. А порошок Лоск вагою 2400, 251 гривня 70 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати Tide для кольорових речей 300 грамів за 40 гривень 50 копійок. Порошок Savex вагою 400 грамів для ручного прання 42 гривні. Капсули Persil 4 в одному 13 штук 196 гривень. Тайд для ручного прання 300 грамів для власників карти АТБ 33,50. Зі знижкою 20% капсули Лоск 206,50, 15 штук в упаковці. Знижка на порошок Persil вагою 300 грамів для автомат речей Color 56,90. Великий порошок Persil Expert Color вагою 4 кг 497 гривень. Ось такий великий сілан вагою літр 400 можна придбати за 146 гривень, знижка 30%. От я вам скажу, непоганий Wash and Free, я його купував давніше, перу в ньому свої домашні речі. Вагою 200, це універсальний гель для прання для пральних машин, 86 гривень. Трішки більший можна придбати за 148 гривень. Тут вага 4 кілограми.
Для кольорових речей та чорних речей літр 800 гель для прання 143 гривні 90 копійок. Так, ось такий гель для прання літровий. Що тут у нас? Гіпоалергенний, делікатний запах для кольорових та білих речей. Цілий літр, да? Я вже сказав. Для власників карти АТБ 100 гривень. Гель для прання Грюнвальд 2 в одному. Вагою 2,100, 64 гривні. Зі знижкою жіноча гігієна. Так, бачу нове пакування. Розумний вибір. 72 штуки, 41 гривня. Ну, це без знижки, показую, як просто нове пакування. Цікаве, просто коли щось нове. Рушник паперовий від «Своя лінія» 47 гривень. Тришаровий. Хороша ціна на серветки 150 штук двошарові, 26 гривень. Також зверніть увагу, хороша ціна на папір від «Своя лінія» з ароматом персика двошаровий 32 гривні. Зева, папір туалетний вологий 42 штуки, 62 гривні. Так, зараз хороша ціна на Colgate 125 грамів 43 гривні. Colgate 70 грамів для родини 33,50. Max Fresh це відбілююча 50 грамів 41 гривня 40 копійок. Max Fresh відбілююча Colgate 72 гривні 100 грамів. І сама найнижча в ціні залишається паста Саніно 90 грамів по 33 гривні. Економних вам покупок хочу побажати, щоб все у вас було гаразд. І до зустрічі. Всім пока.